Ми з України. Під таким патріотичним гаслом відбувся звітний концерт зразкового дитячого хореографічного колективу «Сузір'я». Виступ вихованців школи мистецтв відбувся в малій залі М П К «Дружба» дванадцятого травня. Презентували свою творчість двадцять п'ять учасниць у двох вікових групах. Хореографічні постановки відбувались під популярні українські композиції.
Ми виконували «Доброго вечора, ми з України», гопачок, весняночку, е- польку. Мені подобається бути в цьому колективі, вони дуже дружелюбні.
Для мене це дуже класно було, як ми виступили. Для мене просто весело було всі всією душою. Ми вже виступали багато вже, ми виступали три рази, отримали три медалі вже.
Ми виступали в старшій групі, ми танцювали в шість танців: Гуцульський святковий, Іспанія, Мені казково, Катерина, Рано раненько та Подих весни.
Шість танців. Катерина. Дуже сильний страх, але це дуже класно і все вдалося все ж таки.
Дуже багато радісних емоцій. Мені дуже сподобалося. десять з десяти.
Дитячий хореографічний колектив «Сузір'я» є учасником багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів. Хореографічні постановки колективу під керівництвом Інни Шарової здобувають призові місця.
Завдяки нашим захисникам сьогодні ми мали змогу звітувати. Велика подяка від дітей, від батьків, славетним нашим воїнам З С У. Останній раз ми були в місто Берегово. Це був міжнародний конкурс. Ми танцювали Катерину, Гуцульський святковий, Стефанію і Гапачок.
Хореографічні постановки – це робота викладача саме за цей навчальний рік. Рік дуже складний, ми знаємо, непростий. І мені дуже приємно, що і викладач, і діти, і батьки всі разом спрацювали, і ми сьогодні бачили натхненні виступи наших юних танцюристок і дуже теплий прийом в залі. Ви бачили, що в нас не було ні одного вільного місця, дуже гаряче сприймалися всі танцювальні композиції. Вони, багато з них патріотичного напрямку, тому що всі діти розуміють, що зараз відбувається в країні. На початку навчального року саме цей колектив «Сузір'я» виїжджав в Польщу, приймав участь у фестивалі, отримав високу нагороду. А нещодавно він повернувся з міжнародного фестивалю, який проводився на Закарпатті в Берегово. Теж вони стали лауреатами першого ступеню.
На звітньому концерті хореографічного колективу з дебютними номерами виступив вокальний ансамбль «Зірочки». Учасники виконали три композиції.
Підібрали такі пісні, які підходять до «Все буде Україна».
до цього концерту. І дітки так зібралися і дуже чудово заспівали, краще, ніж на репетиціях. Три роки вже колективу, але я працюю тільки півроку з ними.
Повний випуск концерту зразкового дитячого хореографічного ансамблю «Сузір'я» дивіться в програмі «Життя міста».